Чому у людей, коли вони стикаються з розумінням закону Божого, починається ось це бажання фарисейства якогось, праведності і статусу, да, судити інших?
Стати суддею.
Знаєте, ця проблема відбувається, коли у нас є, значить, Слово Боже, це одна річ, да? Коли ми розділяємо. А життя то інша річ. Ну, як ви чули, може, такі речі, да? Ну, молити зрозуміло, робити, що треба. І я думаю, що це саме звідси походить. Ну, фактично, да, дійсно, наш, скажімо, збочений розум, він дійсно, ну, він бачить себе Богом. Ну, ми так не називаємо ніколи, ну, царем. Я є той, хто проголошує якісь певні істини, закони. Ну, найкращий, мені здається, образ цього — це, ну, хто водій, да, той знає. Ми коли сідаємо за кермо, щось відбувається з нами, ми ніби інша людина включається. Ми починаємо там сваритись на інших, щось робити. І це, ну, дійсно дуже така, ну, страшна насправді штука, тому що коли я є царем в своєму житті, і я кажу, я собі проголошую, що правильно, що неправильно, тоді я забуваю взагалі про Боже Слово. Це для неділі. Це дітей треба цьому навчити моїх. Я буду жити дійсно, я вже знаю, я нормальна людина.